З вами я, Царіця, і сьогодні я буду показувати, як я ухажую за собакою. Зараз вона проснулася і гризе игрушку. Також в мене обнова. Е, е, ту е, нова мисочка, дивіться, яка. Ну, така. Отак вона просто закрита. Е, отак відкриваєте, насипаєте е, корм, корму или води наливаєте, і він буде пити. Зараз він віддай, дай. Далі він гризе таку собачку, ну, такого цю динозаврика, типу маленького. Е, ем, що вам ще розказати? От так. Кстати, у мене вже квіти перецвіли, бачите, вже лепістків нема почти. Тільки ось до тут, бо це квіти, які не перецвітають. Календарик сьогодні двадцять третє. Антисептик. Зараз обов'язково треба попшикати собачку. Попшикала, щоб в нього більш була гладка шерсть. Так, так, так. І тут трошки голову. Дальше я зараз буду давати їсти. Так, зараз я йому щось насиплю. Так. І мисочка удобна. От так. Зараз все насипемо. Зараз все насипемо. Трошки, звісно, криво я приучилась. Що він зараз нямкає. І коли він поїсть, він буде лягати спати. Бо таке розписання. Якщо робити красиві кадри. Рекламку знімаємо, як собака їсть. Кстати, зараз на вулиці оце мій кіт, оце наглий кіт. Побитий, кстати, вже роза цвіте. Оце розочка, вон до зверху квіточка розцвіла. І там роза, і там, і там. Коротше, в мене тут везде. Зараз сонце, бачите, вітерочок. І був ще дощ. О, там ще щось. От, оце дивіться, які. Оце мій картинку, оце я боюся, а оце денеж... денежне дерево. Не знаю, що я так назвав, він якийсь непонятний, ну він гроші не несе. Отак, дивіться, вон то розочка розцвіла.
Тут аж якийсь жук по сітки лазив. То, коротше, прийшла бабуля, ну, бабуся моя, його як прихлопнула, то він, ну, не прихлопнула, а просто взяла і викинула. Отак, все, він поїв. Так, а зараз він буде лягати спадки разом з ігрушечкою. Отак. І поки спить. Ой, ви впали. Ой, ви знов впали. Так, я вже тут, я трошки ходила. Там треба було мені. Тим временем уже собачка очки відкрив. Він встає і зараз буде гратися. Ну. Ем, так що Джон, Дж, е, Джонік поки буде ще гратися і гризти.